Сьогодні ми з вами відправляємося у крамничку звуковинку, де будемо купувати овочі і фрукти, де сховався певний звук. Готові? Отож відправляємося.
Так.
Будемо купувати овочі, де сховався звук О. Хто буде купувати овочі?
Я.
Будь ласка, Дімка, підходь. Так, тільки чітко називай. Так, бери. Що?
Огірок,
Так.
морква,
Молодець.
картопля.
Картопля. Так, що? Ще є які овочі з із звуком О?
Ні.
Ану, називай, що лишилося?
Капуста і перець.
Капуста і перець, звуку О ми не чуємо. Добре. Молодець. А тепер відправляємось купувати фрукти, де заховався звук И. Хто буде купувати фрукти? Давай, Олечка.
Мандарин,
Молодець.
абрикос,
Так. Ну.
виноград,
Молодець.
лимон,
Так.
персик.
Персик. Так.
Так, так.
Все? А що в нас лишилося ще?
Ківі і банан.
Тут звук И ми не чуємо.
Немає.
Добре, молодець. Так, дітки, а скажіть мені, будь ласка, ви ж знаєте, скільки у слові є голосних звуків, стільки у слові є складів.
Складі.
Отож, у вас зараз цеглинки Лего і продукти, які ми тільки що купили у крамничці звуковинці, так? Зараз я буду називати ще раз ці продукти, які ми купили з вами, а ви будете ловити, відстукувати склади і рахувати їх. Домовились?
Так.
Готові?
Так.
К, То.
То.
Скільки?
Три.
Молодці. Мо.
Два. Два. Два.
Два, так. О.
Огірок. Три.
Молодці. Так, а тепер фрукти. Ма.
Мандарин. Три. Три.
Три. Молодці. Не чути, як стукаєш. П.
Персик. Два.
Добре.
Виноград. Три.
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 Молодець, Максим.
Лимон. Два.
Так.
А.
Абрикос. Три.
Молодці! І тут ви справилися. У нас ще є торбинки-звуковинки. Ось подивіться, ця торбинка принесла нам її хто?
Лисичка.
Лисичка. І попросила зібрати у цю торбинку всі слова, які починаються на звук Л, на її звук.
Лим, лимон.
Лимон.
Листя.
Листя ще.
Листопад.
Листопад. Ще.
Ліс.
Ліс.
Лис.
Лис.
Лисиця.
Лисиця.
Лось.
Лось. Молодці. Добре. Повний, повен мішечок. А це принесла нам його цей мішечок хто?
Білка.
Білочка. І просить вас позбирати всі слова, які вміє робити її звук. А звук її Б.
Би.
Що?
Би.
Битися вміє цей звук.
Біл. Барабан.
Бігати, барабанити, блистіти ще, благати.
Блистіти. Благати. Літо.
Так.
Політи.
Боліти теж може. Так. А ще в цьому звуку, в цій торбиночці сховався якийсь звук. Ану, потихеньку, тихенько. Подивимося, який це звук.
Ми.
М. Звук М. А якого віршика із звуком М ми вивчили?
Мавпенятко мовить мамо, масла, моркви, меду мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока.
Внятко мовить. Та мамочко. Мало міст. То якого тут звуку багато?
М. М.
Звуку М.
М.
Молодці. Справились із цим завданням. Я вас запрошую пограти ще одну мовленнєву гру. Нам потрібно дібрати пари слів, які розрі... відрізняються один від другого лише одним звуком. Так, ану, добирайте собі пари. Так, готове, Максим?
Нічка, пічка.
Так, якими звуками?
Н.
І?
Ні.
Н, І? Правильно.
П.
П. Добре, Олечка.
Ліс. Лис.
Угу. Якими звуками різняться твоя пара слів?
І. Е.
І, так.
И.
Максим?
Мишка, шишка. Ми.
М.
М.
І.
Ши.
Ш. Ш.
Ш.
Так.
Дім. Дим.
Так, які тут звуки?
І.
Ага. І.
И.
Молодець. Степанко.
Коса, оса.
Так, в тебе які звуки різняться?
К.
К. Молодець, вас. Називаємо. Називаємо.
Зуб, дуб.
Так, у вас різниця якими? Які звуки різняться у цій парі слів?
Зу.
З і
З.
Д.
Д. Д. Молодці. Сьогодні ми з вами познайомилися з нашою мовою українською, яка вона багата на слова, на прикметники, на дієслова. І зараз перед вами карточки, які допоможуть сказати, яка ж наша мова. Так, ану, Максимко, яка наша мова?
Мудро.
Мудра. Піднімай. Олечка, яка наша мова?
Казкова співуча.
Казкова співуча, Максим.
Грайлива влучна.
Грайлива влучна. Аліна.
Лагідна Соня.
Лагідна сонячна, багата бери.
Багато. Багато.
Ще Мак... Далі, Степанко.
Іркова.
Чиста калинова.
Іркова.
Чиста калинова. Не заважайте, ще дітки є. Так. Ну, беремо, вибирайте. Яка?
Іркова.
Яка?
Свінка.
Дзвінка. Ще яка? Ще є.
Солов'їна.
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 Ще яка?
Веселкова.
Веселкова і мелодійна.
Молодіна.
Бачите, яка наша мова багата? Зрозуміли? Отож, вивчаймо, любімо, шануймо і плекаймо нашу рідну українську мову.